Тут будуть зроблені роботи по плануванню території та буде дороблена підпірна стінка, яка знаходиться на проспекті Івана Мазепи. Сквер повинен бути огороджений для того, щоб убезпечити ті, хто відвідує цей сквер, а особливо це дітлахи, які гуляють на дитячому майданчику. А ми плануємо тут по проєкту, як це і було задумано, встановити паркан. Він буде йти отак вздовж вулиці Щербаня і доходити аж до слідуючого об'єкту. Приблизно сто сімдесят п'ять погонних метрів буде встановлено декоративного цього забору.
Да, я гуляю з ребенком. Е, Дуже мені тут е, подобається, гарно зробили. Е, Ну, якщо огорожу м, зроблять, то це да, буде безпечніше для діток, е, м, щоб м, далеко не, <laughs> біг- не бігли. Я думаю, це буде гарно. Дякую нашому Борису Філатову за те, що він е, робить навіть в такий е, на склад... не, не, ну, складний час для нашої країни. Е, Но дуже гарно, дуже дякуємо.
Саме головне, на, на, на нашу думку, завершити цей об'єкт, здати його в експлуатацію і щоб ми могли далі його обслуговувати і робити все для того, щоб мешканці нашого міста, особливо ті, які мешкають на проспекті Івана Мазепи і прилегаючих вулицях, могли сюди прийти і відпочити.